Добрий ранок. З вами ранок на Дніпрі, і я хочу зачитати декілька віршів з Євангелія від Іоанна, 14 розділ, перші кілька віршів. Ісус спонукає своїх учнів і говорить певні дуже цікаві речі. «Нехай не тривожиться ваше серце, мовив Ісус, продовжуйте вірити в Бога та вірте також в мене. У домі Отця мого багато кімнат, і якби не так було, то я б вам сказав, я йду туди, щоб приготувати місце для вас. А коли піду й приготую, то повернуся і заберу вас з собою, щоб ви були там, де я. Куди я піду, туди й ви шлях знаєте. Ось таке чудове нагадування того, що перше ми маємо не тривожитися. Ми можемо боятися, ми можемо реагувати на процеси, які відбуваються, але бути в процесі тривоги ми маємо ось таке повеління, да? Таке нагадування, щоб ми не тривожилися. Це процес, який психологи називають депресія, процес, який в психології вже, да, там можуть це бути різні стани, різні діагнози. Хто читає Біблію, той знає, що сучасна психологія і перша психологія, яка з'явилася, а їй всього там кілька століть, не так багато, Бог дав цю можливість людям, вивчаючи Бога, вивчати один одного, щоб полюбити один одного. То знає, що психологія взята повністю з Біблії, повністю зі Слова Божого, сформована. І всі стани, всі процеси, які наука, як наука, люди дають, це все пояснено в Біблії, це все сказано було в Біблії ще до нашого з вами народження і до того, як ця наука з'явиться як наука. І стан оцей не тривожитися – це стан вибору. І ми маємо з вами розуміти, що ми обираємо, чи будемо ми тривожитися, будемо переживати, накручувати себе, турбуватися якось, да, там щось вигадувати, діалоги якісь проводити, або ми довіримося Богові. І це вибір, це завжди вибір. І Ісус каже, да, продовжуйте вірити, і треба вірити в Бога і в Ісуса. Ми знаємо, що квиточок, умовно, квиточок в Царство Боже – це віра в те, що Христос зробив для нас. І всі, хто в це вірить, всі потрапляють саме туди, в обителі Бога.
І Ісус каже, що про те, що там багато для нас всього є. А навіть якби там не було, то Ісус каже, я би пішов і приготував. Але там все є. Там все для нас є. Воно чекає, чекає свого часу, чекає свого моменту. Коли це відбудеться, коли Господь прийде за нами, збере і приведе в те місце. І найголовніше для мене, да, це те, що куди йде Ісус. Чи знаєш ти, чи знаю я, чи задаю я це питання собі, Богові, Слову Божому, іншим, коли я говорю про велику любов і велику жертву Христа. Чи знаю я, куди Він пішов, де Він і де готується, що готується мені, щоб розуміти, що там моє місце, що я роблю для того, щоб бути на тому місці. Як я люблю Бога, як я люблю людей, що я роблю взагалі в своєму житті. І те, що я роблю, чи дійсно це приведе мене до обітель Бога, чи навпаки відведе мене звідти. Давайте будемо про це сьогодні молитися. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую Тобі за ці нагадування. Нагадування про те, що ми повинні не тривожитися, а віддати все Тобі, Господь, довіритися. Ти кажеш, вірте в мене і в Ісуса Христа. Я дякую Тобі за те, що Ти не просто нагадуєш, Господь, Ти вже підготував все, аби ми прожили цей стан, аби ми не просто розуміючи, усвідомлювали, щоб ми це відчули повністю всім своїм єстеством, нутром про те, що Ти піклуєшся про нас, що Ти вже все для нас приготував і нам не треба про це турбуватися, якось переживати, накручувати себе, Господь. Я дякую за те, що я знаю, усвідомлюю, де Ти є і де Ти чекаєш мене, Господь. І дякую за те, що Ти ще день цей благословив і дав можливість служити Тобі, вклонятися Тобі, прославляти Твоє ім'я серед інших людей, Господь. Дякую Тобі. Дякую за те, що Ти мій Бог, за те, що Ти мій батько, за те, що так все чудово влаштував в моєму житті, Боже. Дякую Тобі за це. Амінь.